Ми розшукуємо шістнадцятирічну Юлю Курбель, яка зникла на Луганщині у місті Сєвєродонецьк. Я одразу прошу вас, не залишайтеся байдужими до цієї історії. Будь ласка, допоможіть нам розшукати Юлю, і найменше, що ви можете зробити, це поділитися цим відео у соціальних мережах і попросити про це своїх рідних та друзів. Розголос дуже допомагає, і чим більше людей побачать інформацію про розшук Юлі, тим більше буде шансів знайти дівчинку. А власне, після того, як ми вперше розповіли про розшук Юлі Курбель, нам на гарячу лінію сто шістнадцять три нуль зателефонував свідок, який розповів, що його однокласниця зараз живе у Росії, в Оренбурзі. І от нібито ця жінка у Ютубі побачила нашу програму про розшук Юлі, а потім перестріла саму дівчинку. Давайте послухаємо.
У меня знакомая в Оренбурге, город, это Россия, Урал. Она мне позвонила и, похоже на эту девушку видел. Но она не может это утверждать, но видел, не видел. Это она с Северодонецка, по-моему, насколько я помню.
Наразі ця інформація не підтвердилася, тож ми продовжуємо пошуки Юлі Курбель і принагідно я дякую свідку за небайдужість, а вас закликаю уважно вдивитися в обличчя дівчинки. Можливо, саме ви її упізнаєте і допоможете розшукати. А власне, почалася ця історія пошуку з того, що до нас ще понад рік тому звернулася подруга Юлі Курбель. Дівчина не захотіла спілкуватися на камеру, однак у приватній розмові вона розповіла, що коли почалася війна, Юля спершу давала про себе знати, однак у березні дві тисячі двадцять другого року, коли у Сєвєродонецьку почалися сильні обстріли, зв'язок із дівчиною обірвався і з тих пір про неї, на жаль, немає жодної звістки. Також ми знаємо точну адресу, де жила Юля Курбель. Це Сєвєродонецьк, вулиця Гагаріна, сто сімнадцять А. Ось фото будинку, у якому мешкала Юля. І зараз я звертаюся передусім до жителів окупованого Сєвєродонецька. Якщо ви раптом бачите цю програму, прошу вас по можливості прийти за адресою Гагаріна сто сімнадцять А і розпитати мешканців цього будинку про п'ятнадцятирічну Юлю Курбель. Чи там вона досі живе, або ж де і з ким може зараз перебувати. Якщо ж ви дізнаєтеся бодай щось про долю Юлі Курбель, будь ласка, одразу повідомте нам на безкоштовну гарячу лінію служби розшуку дітей за коротким номером сто шістнадцять три нуль. Однак водночас є дуже велика ймовірність, що Юля вже перебуває не у Сєвєродонецьку, тим паче саме на початку березня, коли зв'язок із дівчиною обірвався, у Сєвєродонецьку проводили евакуацію цивільного населення і, можливо, Юлі з батьками таки вдалося виїхати у інший регіон або навіть за кордон. Тож я ще раз прошу усіх, вдивіться, будь ласка, в обличчя Юлі Курбель. Їй п'ятнадцять років, у неї світле волосся і світлі очі. Якщо ви щось знаєте про Юлю чи про те, Де вона може бути, телефонуйте нам на гарячу лінію сто шістнадцять три нуль. З усіх мобільних операторів дзвінки в Україні безкоштовні. Також ви можете писати у чат-бот Служби розшуку дітей у Телеграмі. І на сам кінець хочу зауважити, що зараз у розшуку перебуває дуже багато дітей, які загубилися з різних причин, зокрема через війну, наприклад, під час евакуації або на окупованих територіях. Фото усіх хлопчиків та дівчаток, які зникли безвісти, та інформацію про них можна побачити на сайті Служби розшуку дітей. Зайдіть, будь ласка, подивіться уважно і, можливо, ви когось упізнаєте, можливо, знаєте щось про цих дітей чи де хтось із них може перебувати. Інформацію прошу повідомте за коротким безкоштовним з усіх мобільних операторів номером сто шістнадцять три нуль.
Ми створили ресурс, завдяки якому ви можете повідомити про будь-який злочин проти дитини. В будь-якому місті, в будь-який час. Просто зайдіть на сайт і повідомте, а ми запустимо усі можливі механізми покарання злочинця. Stop Crime U A.